Щоб скоріше верталися живими. Це все, що я маю йому сказати.
Спасибо.
Хочемо передати вам медикаменти, там ось є, ті, що ми могли вам зібрати, три аптечки, ну, сигарети по можливості.
Щоб не хворіли, щоб все було супер.
Спасибо. Що я можу ще сказати?
Ну, нема за що.
Велике спасибо.
Це вам спасибо, що ви такі.
А ми хочемо сказати від всіх жінок нашого Баранівського району, що достойна зміна в незалежній Україні росте в особі тебе, такого молодого міліціонера. Ти вже не вперше, ти другий раз їдеш туди в зону АТО. І хочу сказати, що з честю виконуєте свій покладений на вас обов'язок. І саме єдине, що ми вам дуже-дуже всім бажаємо, всім повернутися до своєї родини, до мами, до нас всіх, бо ви – це наша гордість. Хай вас Бог береже і всього вам самого найкращого.
Спасибо.
Повертайтесь живими.
Спасибо вам.